Шановні співвітчизники, вчора розпочалась друга хвиля спецоперації Російської Федерації проти України, мета якої дестабілізувати ситуацію в державі, повалити українську владу, зірвати вибори та розірвати на шматки нашу країну. Сепаратистські угрупування, які координуються російськими спецслужбами, захопили приміщення обласної державної адміністрації в Харкові, приміщення обласної державної адміністрації та Служб безпеки в Донецьку, а також приміщення СБУ в Луганську. В тому числі, що особливо небезпечно, взяли в руки зброю. Все це відбувається на фоні присутності російських військ біля нашого кордону. Вороги України намагаються розіграти кримський сценарій, але ми цього не допустимо. Сьогодні вночі створено антикризовий штаб, а проти тих, хто взяв в руки зброю, будуть проводитись антитерористичні заходи. Посилено захист східного кордону нашої країни. Враховуючи пасивну поведінку деяких структур місцевих правоохоронних органів, вони будуть докомплектовані за рахунок підрозділів з інших регіонів. Для координації діяльності силових структур ми відправили до Харкова міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, до Донецького першого віце-прем'єр-міністра генерала Віталія Ярему, до Луганського секретаря Ради національної безпеки і оборони Андрія Парубія та голову Служби безпеки України Валентина Наливайченка. Завтра Верховна Рада одним із перших питань розгляне закон про посилення кримінальної відповідальності за сепаратизм та інші злочини проти держави. Відповідно до українського законодавства буде поставлене питання про заборону діяльності політичних партій та громадських організацій, що стоять на позиціях сепаратизму та працюють на країну-агресора проти власної держави і її народу. Я з повагою ставлюсь до різних політичних поглядів, в тому числі і наших опонентів. Але сепаратизм та використання зброї проти власної держави, що несе пряму загрозу безпеці і життю наших громадян, це не політика, це важкий злочин. А проти злочинців ми будемо діяти адекватно та рішуче.